2 червня в свою рідну alma mater Одеську театральну школу завітав зірковий гість, актор Григорій Бакланов.
Ну і дійшли ми до Довженка. Ви ж вже всі бачили, що в Одесі знімався цей фільм, і нам дуже приємно, що Гріша грає, собственно, самого Довженка. Ну, він схожий трошки. Я б ніколи в житті не подумав, що...
Ні-ні, коли там в гримі так класно.
Да? А коли без грима, просто на Грішу схожий.
Не ось. <laughs> Єгор.
Ось.
Ну, я навіть коли ви етюди, не знаю, уривки робите між собою, ви можете підказувати комусь щось, і ви більше розумієте про щось. Міняєтеся ролями, наприклад, для репетиції. Це класний досвід. Ну, все залежить від майстра. Правда. На щастя, в мене був це не єдиний майстер. Ну, по-перше, у мене була Світлана Ніколаївна. <laughs> Ми закінчили Карпенка Карого і вирішили, значить, з другом поступати в усі театри, які взагалі, от просто отак от, не те, що пальцем в небо, а отак на 360. Усюди ми подавали заявки, ну, а чого ні? Там щось пограв, там якусь фігню пограв, о, щось покраще було, щось ні, ну таке. Поки не потрапив в театр на Печерську. А ми просто от замішуємо тему. Тему цього твору, тему взагалі, які нам цікаві, і що нам цікаво пограти. І таким чином там я навчався розуміти, що таке матеріал, що таке взагалі якби от гра, як грати так, щоб створювати якийсь простір, якому тобі буде постійно цікаво. От я просто ненавиджу цього, коли ти робиш те, що ти не хочеш робити. І тут питання, або ти йдеш з вистави, не знаю, з театру, якщо тобі некомфортно, або щось міняєш. Ми якби самі хотіли прям це зіграти, скласти щось в свої уривки.
Ми це зробили, грали, кайфували, от прям кайфували просто. Тобто з таким зарядом ідемо це грати, що я розумію, я за 15 хвилин можу прибігти до вистави, але ми точно знаємо, що вона складеться, бо ми вже впевнені в тому, що ми робимо, якби хочеться прям валити на великий простір це. І оце важлива штука, яку от хочу прям вам якби порадити, не триматися ніколи от за прям щось одне. Я от, грубо кажучи, тільки актор, і я от обрав собі це, і це от, все моє життя – це тільки акторство. Не обмежуйте себе ніколи. Тобто, чим ви будете вільніші, ви можете займатися чим завгодно в цьому ж просторі. І режисура, і TikTok, і Instagram, і все таке інше. Але це допомагає вам легше потім відноситися до тих самих кастингів. Не взяли? Ну окей, не страшно. Нормально якби потрапити в кіно. Тобто я поступив в театральний університет, і ти тільки тим займаєшся, що от ну, в університеті граєш, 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 сподіваєшся, що колись покличуть. О, на третьому курсі покликали, я такий довольний був, на один епізод сходив, нічого такого. Але і потихеньку, епізод за епізодом, ми отак от ходили, і кастинг-директори вже знають про тебе. Там покликали, ну нормальний, ти адекватний, там не зриваєш процес, можеш щось грати, ще щось, ще щось. І ну, крок за кроком це відбувалося. І це реально панічно і трагічно. Коли якби ти береш текст, то думаєш, про що? І тут важливо, щоб хтось був ще, хто тобі скаже, про що. І спокійно, тут оце, а тут ти стаєш, тут така-то пауза, тому що вона потрібна, бо в цій паузі виникає, о, відчуваєш що? От, тоді оця фраза буде тут класно звучати. Якби хтось тебе десь бачить все одно на кожній роботі, оці от, ну, дипломні, типу, да? Чи ні, як це? Кожний семестр же ж якась робота, і приходять каст-директори, і всі інші, і режисери, продюсери, і віддивляються, потім запам'ятовують. Я просто коли вступив в Карпенко-Карого, я думав, я такий класний, я ТТШ завершив. Я ці всі штучки, якби, ці всі етюди, там, це. Я щас якби, ну, буду віддихати, я в Київ, якби, поступив сам, общага, все класно. А це я потім, якби, ну, вже, у мене, якби, є фора <laughs> перед іншими. І я реально, я так тусував перший семестр, що мене вигнали. <laughs> Ну, мені пощастило, да, мені мама подзвонила, дуже довго там з Висоцьким говорила, що, чому, як, і все таке інше. І дуже якось так акуратно попросила дійсно, хай спробуй, будь ласка, плюс якби ще там я зовсім малий був. І, коротше кажучи, да, мене поновили, сказали, ну окей, подивимося. От ти туди вступаєш, у тебе ж якби це от все, твоя мрія, тобто ти більше світу якби іншого для тебе немає. Ти якби отут от, і це все твоє життя. І раптом якби тобі кажуть, ну, все, що ти хочеш в цьому житті там досягнути, отримати, забудь про це і виганяють. Тому я дуже швидко якби зібрався все, що в мене було, <laughs> вся відповідальність. І навпаки, я прям супер тупий відповідальний прям був.
А чи стикалися ви в своїй кар'єрі зірковій з зірковою хворобою? Ось саме в.
Знаєш, я подумав, ну, от зіркова хвороба, от тому вона і хвороба, що час від часу, якби ми всі можемо чимось захворіти. Вірус, якби кожний сезон з'являється. Похворіли, прийняли якісь пігулки, хто за чим лікується, ну, вилікувалися і йдемо далі. Якщо вона і у когось, наприклад, є, ну треба так само з розумінням на це дивитися, що якби, ну, зараз прихворіла людина, перехворіє і зустрінемося знову, коли, да, коли буде не заразною.
Ні, ну буває рецидив.
Да.
Буває.
Якщо це не літально.
Да.
<laughs> По-різному.
Так, друзі, у нас ДТШ був Григорій Бакланов.